Залужного прибрали. Тепер командувати буде Сирський. Вже, мабуть, всі поцікавились особистістю Сирського. Ну, він достатньо жорсткий, жорсткий, якщо не жорстокий. Наприклад, якщо Залужний він був противником взагалі всього цього безладу в Т Ц К, що людей там ловили на вулицях і так далі, ось все те, що відбувається, то Сирський, я думаю, що він буде реагувати по-іншому. Тим більше, не забувайте, на Сирського зараз покладена дуже велика відповідальність. І він буде робити все, все, щоб, щоб ми перемогли. Ви знаєте, можна по-різному ставитись до Сирського, але маємо те, що маємо. Зараз він головнокомандувач. Чесно, йому не позаздриш, бо його призначення, ну, підставляє його під дуже-дуже великий такий, знаєте, пресінг, пресінг очікувань президента, пресінг очікувань суспільства. І ось ця відповідальність, вона виглядає як ноша, і ця ноша, вона здатна зламати будь-кого. Як він справиться, я не знаю, час покаже. Але тепер саме головне, я хочу нагадати для всіх, відповідальність, ось все те, що буде далі, відповідальність лягає не на Сирського, відповідальність лягає на президента Зеленського. І ось я хочу, щоб це розуміли всі. Що б не відбулося, вся відповідальність буде на президенті, бо він так захотів, він, він захотів цих змін, він захотів все це поміняти. Поміняти Залужного на Сирського. Що буде далі, як я вже казала, час покаже. Але давайте повернемось до теми мобілізації. Так от, знаєте ви чи ні, зараз розкажу, що Залужний він не хотів представляти в Раді ось цей мобілізаційний проект. І то зрозуміло, то зрозуміло чому. Залужний він має цінності, він має принципи. Що з Сирським, скоро побачимо. Пам'ятаєте, як ось ще до цього, коли були розмови про мобілізаційний проект, Залужний був присутній, тепер ні, тепер не був. Я думаю, що він просто, я думаю, що він просто сказав, що я не буду представляти, я не буду представляти цей законопроект. І це, скоріш за все, І стало одним, одним з ось тих, ну, скажімо так, причин, чому Зеленський звільнив Залужного. Дивіться, чи буде посилення мобілізації? Однозначно буде. Жорсткі дії почнуть діяти. Те, що не пропускав Залужний, Сирський пропустить. Залужний не був прихильником того, що Т Ц К надаються ось такі, як я їх називаю, знаєте, над, надможливості. Я думаю, що Сирський навпаки, він підтримає. І я не здивуюсь, якщо саме Сирський в кінці лютого буде представляти ось цей мобілізаційний закон. І там буде значне, значне розширення повноважень Т Ц К. Ми вже бачимо, ми вже, навіщо далеко ходити, ми вже бачимо, що відбувається. Ось зранку, хто дивився випуск, ось це відео з Одеси. Хто ці хлопці в чорному? Хто це такі? Точно таких же хлопців бачили під Броварами. Коли вони лупцювали водія, якому вручили там повістку, спокійно дивились Т Ц К, поліція, ніхто нічого не робив. Що це таке? Це, це тепер буде норма, так? Я так розумію, що це вже не поодинокі випадки, і їх буде більше. А тепер просто представте, коли Т Ц К нададуть офіційно, нададуть надможливості, що вони будуть робити. Але поки що суть да діло, як кажуть, а Кабмін вже ухвалив рішення щодо цілодобового режиму роботи Т Ц К. Мабуть, вже всі читали цю новину. Тобто тепер в нас Т Ц К буде працювати двадцять чотири на сім. В Л К можна буде проходити двадцять чотири на сім і так далі, по списку. Ще раз щодо Залужного. Він в першу чергу був за збереження людей. І багато хто скаже, та ось стільки хлопців полягло, поки був Залужний і так далі. Вибачте, але ж Залужний не відповідає за кожного командира. Я вам хочу сказати, що кажу це не просто, не просто, бо я там Катерина, блогер і так далі, а десь там щось чула. Навіщо далеко ходити? Мій брат. Якщо зовсім коротко, якщо зовсім коротко, то можу сказати так. Коли Сашко йшов в бій, після якого він пропав безвісти, командир, командир відправляв хлопців, знаючи, що там вже, ну, будемо називати це так, засада. Росіянські виблядки, вибачте, я вже не можу по-іншому, Там вони вже, вже половина окружили, розумієте? Хлопці йшли, йшли на, ну я назву це так, йшли на смерть. Я по-іншому не можу. Це зробив хто? Це зробив командир. Це ж не Залужний зробив. Це зробив командир. І що ви думаєте? Після ось всіх цих подій дуже багато хлопців тоді пропало безвісти. Дуже багато хлопців пропало безвісти. Через деякий час цього командира з його ніхто не спитав. Взагалі ніхто нічого не спитав. Чому, як, що. Його просто потім перевели на інше місце. І все. Коли ми рідні намагалися поспілкуватися з цим командиром, вибачте, він всіх слав нахер. От і все. Ось так було спілкування з рідними тих, хто пропав безвісти. Це Залужний? Ні. А, як буде тепер, я не знаю. Е, при командуванні Сир, Сирським. Ем, будемо бачити. Але те, що безлад робиться в командуванні, це сімсот п'ятдесят відсотків. Але продовжимо далі. В Сирського підхід такий. Якщо воювати, то воювати. Тобто пророкують м'ясні штурми. Для чого Зеленський поставив Сирського? Так, дуже багато людей задаються цим питанням. Я також. В мене відповідь така. Для того, щоб посилити мобілізацію, щоб захистити території, але якою ціною їх захистити, ці території, так? Це ж дуже серйозне питання. І головне, безумовне виконання всіх наказів Зеленського. Бо, як ви пам'ятаєте, Залужний, він, він мав свою точку зору, він відстоював свою точку зору, не боявся про це сказати, про те, що він думає, і не виконувати те, з чим він не згодний. Залишається чекати, як Сирського сприйме армія, як далі підуть справи на фронті, що буде з мобілізацією, як люди сприймуть Сирського. Ось, в залежності від того, як буде мобілізація, як люди будуть відноситись, як військові будуть відноситись і так далі, як люди будуть сприймати Сирського. Як все це буде? А, дуже багато питань. На жаль, відповідь, відповідей нема. Все покаже час. Я дуже Ще раз хочу нагадати, що вся відповідальність за те, ось, що далі буде і так далі, лежить на президенті Зеленському. Бо це його був вибір все це поміняти і все так зробити. Тому чекаємо. Дуже сподіваюся на те, що все буде добре, як і кожен із вас. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.